Хромакей. Це зелений фон. І як цей фон видалити в CapCut. Отже, в нас є відео, ми додаємо його в CapCut і будемо працювати, щоб його забрати, цей зелений фон. І також ми додамо якесь відео на замість нього. Так як робити це в індустрії або просто в звичайних роликах. Тобто в нас є видалити фон, у нас є хромакей і в нас є пипетка. Це я випадково нажав, можна сказати. Нажимаємо ще раз, якщо немає такого прицілу, і нажимаємо приціл, і нажимаємо на цей зелений колір. Він сам определяє зелений колір, і потім він з ним буде працювати, щоб його забирати. А це потужність, наскільки потужно треба виїдати зелений колір, або наскільки колесиком можна рухати вверх-вниз, це я приблизив. І можна зменшити. Я подивився, що біля лівої руки там є на футболці такі як затемнення. І можна лишити, можна ні, я тут тому трохи зменшив. В принципі, це вся робота. Ви забрали, а далі підставляєте вже якесь відео, яке вам підходить. Може лишається окантовка зелена, то ви можете собі додати. От у нас таке відео, фон забраний. Тепер зайдемо в стоки і будемо працювати з відео. Просто виберемо якесь відео, щоб показати, що фон працює. Ось, до прикладу, ось таке. Треба поміняти місцями, якщо воно перекриває. Я його збільшив. Якщо перекриває, поставити вниз. Якщо вниз не хоче, тоді нижнє наверх перекидайте, і воно буде працювати. І в кінці обрізати нижнє відео, бо воно довше і вилазить. І отак замінюється фон.